Вітаю вас, мої любі! Звати мене Наталія. Ви знаєте, хочу подивитись сьогодні таке. Я думаю, ви всі бачили, що зараз Європа себе ніяк не проявляє. Ну, під Європою я маю на увазі і людей, які там живуть, і їх правительство, і всі керівництво всіх цих країн. Що взагалі відбувається? Чому Європа, яку завжди ми от в Україні ми вважали, що це оплот свободи, зараз ніби потрапила в якийсь летаргічний сон. Вона ніяк не може пробудитися від страху та бездіяльності. От я хочу подивитися, що стало причиною цього духовного паралічу, і чи є сили, які можуть її пробудити. Бо по всій Європі пробуждаються, верніше, вони і не спали, сиділи просто в засаді. Праві сили, у яких основне гасло – це не наша війна, Україні допомагати не треба, головне те, що відбувається в них. І це все провокує Росія. Тому це все для нас дуже небезпечно. Тому хочу подивитись, Боже, вибачте, щось сусіди прокинулись. Яка енергія в Європі панує зараз у колективній свідомості? В якому стан цієї свідомості? Ну, в середньому будемо дивитись, в середньому, який стан свідомості у людей Європи. Ну, от уявіть. Показую перше, що вони, ой, як такі, знаєте, як діти, і що їм дуже хочеться відмовитись від України. Оце в них такий стан свідомості. Бо в мене імператриця – це як символ України йде по моїх картах, і їм хочеться, от у них на підсвідомості таке лежить. Ми не хочемо про це бачити, ми не хочемо цього. Ми хочемо від цього відмовитись, і вони, у них стан свідомості дитячий. А ну що ще можна сказати про це? Стан свідомості європейців в середньому.
От вони, як початківці, які хочуть, щоб їм якісь сили, ну, сила з них свалилась з неба. От вони хочуть стати сильнішими, але вони, як от, ну, теж є така дитяча позиція, вони хочуть, щоб воно впало на них з неба. Вони багаті, вони відчувають, що в них все добре. І це так їм гармонійно і прекрасно, і стан такий душі в них, вони насолоджуються своїм життям. Бачите, от вони насолоджуються своїм життям, хочуть, щоб сили якісь, якщо вони їм потрібні, вони впали з неба. І як дитяча така позиція, хочуть, щоб України не бачити, і взагалі вона їм дуже набридла, і взагалі ми нічого такого не хочемо. Ну, це такий стан свідомості на зараз. Ладно, дивимось далі. Чому? Чому вони такі? Що є джерелом цього летаргічного сну? Що стало причиною такого паралічу у діях, у свідомості? Що це? Втома, страх, егоїзм, віра в хибну стабільність чи щось іще? Що це? Чому вони такі? Вони сповнені ілюзій. Ілюзій. Зараз будемо дивитись далі про те, що на них іде агресія. Вони хочуть, от відлюдник, що таке відлюдник? Ну, в цьому сенсі вони хочуть десь забитися в уголочок, так, щоб їх в куточок, щоб їх ніхто не чув, не бачив. Мене тут немає, я в доміку. І взагалі в них така ідея є, що я хочу відсторонитися від цього, і знову випадає от пажі, пажі, ну це дитяча позиція. Вони як дуже багато в них інфантилізму, і дуже багато ілюзій. А про що в них оці ілюзії? Ну покажіть, що це за ілюзії? В них ілюзія про те, що з війною, ну, випала карта війни, можна якось дуже поступово, лагідно обійтися, що не треба нічого такого, головне не агресувати, треба, щоб було все гармонійно. Я не знаю, як з війною можна гармонійно.
Вони розробляють якісь нові плани свої. А ви знаєте, цікаво, показали, що вони втаємничено, так, щоб в світі, от зараз цікаво показала, хоча я питала про джерело цього сну їх, а мені показало, що десь зараз, бо карти, вони завжди, ти їх питаєш про одне, а вони все одно потім показують то, що є. А що зараз втаємничено десь є якась, в світі причому, бо це не тільки в Європі, а може це стосуватися ще світу, розробляється якась нова, ну це ще не стратегія, це такий імпульс є для цього. Чого він стосується? Силою скинути імператора. Ось просто оце я трішки отак прикрию. От дивіться, десь в таємниці у світі є імпульс, це вже не тільки ідея, це не тільки в голові, це вже щось почали робити. І далі про що? Щоб силою скинути імператора. Імператор у мене це російська влада. Ну, а ну-ка, а що далі? Раз вже пішло таке і що буде далі відбуватися? Показують зміни. От, до речі, от весь час останній, ну це вже десь декілька місяців показує, що по колесу фортуни, колесо, воно крутиться весь час. І щось повинні бути великі зміни в Росії, оце в мене Росія, що стосується до них, до речі, от ця карта справедливість, вона може показувати різноманітні закони, ну це вже не домовленості, це те, що вже підписано, це може наче навіть і санкцій стосуватися. І, та що ж таке, щось майбутнє випало. І що буде далі?
А далі прийде якась, слушайте, а це показує якась нова територія біля води, на яку чекає якась... От якось почало показувати, от воно в потоці йде, показує зовсім не те, на що ти питаєш, а те, що на зараз важливо. Дивіться, от показує диявол і вищий суд. Це може бути якась, ой, вибачте, знову сусіди, може показувати на якусь дуже значну і дуже страшну може показувати якусь подію. Продовжуємо дивитись Європу. Чи є взагалі сили, які її пробудять? Чи є сили, які пробудять їх свідомість? Що це буде? І чи буде взагалі? Знову є, ви бачите? Слушайте, це показує домовленість, яка була, вона повністю розрушається, руйнується, і ми про це дізнаємось. Що ж це за домовленість? Ну, це може бути, знаєте, про що? Ну, зараз я, воно, в мене думка є, зараз подивимось, про що це? Що це за домовленість, яка руйнується? Я ж спитала, чи є взагалі сили, які можуть їх пробудити від цього сну. Це може бути домовленість між ними, ну, це ж може союз показувати, між ними та Сполученими Штатами, що їх вони будуть захищати. Тому що далі показали вже інше, що Зеленський з якимись новими хитрими ініціативами. Оце, що порушить їх домовленості. Приходять зміни. А ну зараз, тому що може показувати по-різному. А ну, цей повішений, це про що?
Ну, дивіться, от те, що в них впала завіса між, ну, не завіса, а оцей Трамп, який відмовився їм допомагати у військовій справі, і що взагалі не можна сподіватися на цей їх союз з ним. От воно як впадає, спадає, як морок, який би був. І потім показує, що зміниться в них оцей відлюдник, як вони ховалися в будиночку своєму, так, щоб їх ніхто не бачив, ця свідомість повинна змінитися, бо повішений показує, що, от, бачите, він перевернувся з голови, з ніг на голову, і в цьому, коли так висиш, можна побачити щось по-іншому. Тобто може показувати якраз на зміну свідомості. Оце карта, до речі, вона єдина в колоді, яка саме показує на переворот у свідомості. І якийсь союз, знову от показує, це союз між тим, хто тобі близький по духу, і це стане як такою дуже проривною і по кармі прямо воно йде, по тому, що повинно відбутися. Це як подія, яка дуже важлива і яка вже як невідворотня. То ще раз, оце, то, що Трамп не хоче з ними, ну і взагалі Сполучені Штати, як трішки відстороняються від Європи, ну, повинно їх пробудити і зрозуміти, і дати їм, що їх свідомість пробудити. Ой, боже мой, а які події? Може, цього достатньо, чи ще повинні якісь події відбутися? Події якісь повинні відбутися, щоб вони прокинулись. Знову, от одне й те саме. Відмова Трампа, і ми про це дізнаємося. Якась ясність, ну, прояснюється щось про старий якийсь союз. І розуміння того, що військова справа – це дуже важко. І що треба з цим щось робити. Ну, не знаю. Бачите, не показала, що буде якийсь напад прямо на них. Дивимось. Хочу задати ще таке питання. А чи буде в Європі війна? От після того її летаргічного сну, що вона спить, як вбита. Чи буде в Європі війна?
Я питаю, чи буде війна, а мені прям показала, оце карта конкретно, це карта конкретної війни, яка приходить до багатих людей. І, а ви знаєте, до речі, оця карта може показувати, що це буде війна, зараз ми ще спитаємо, не з пушками і танками, а це війна інформаційна, це війна, яка пов'язана з свідомістю, це провокатори, які діють в країнах, це про що це? Покажіть мені далі. Спочатку показало, що це буде, можливо, ну це може оце як зараз, така гібридна війна, яка йде, от, до речі, оце карта хитрощів, тобто таких нестандартних дій, які відбуваються, можливо, зараз. І від цього доводиться захищати землю Європи. Але надалі, подивіться, і що показала імператор, оце військові дії, військові стратегії, несе смерть своєю агресією. Ну, хоча смерть можна показувати, верніше, можна трактувати як трансформацію, тобто якісь зміни, які відходять, але вона так лягла між майже однаковими картами по сенсу. Тобто тоді все ж таки мені здається, що імператор тут більше про те, що він таки зі своєю агресією попреться. А якою вигляд цієї агресії буде? Який вигляд цієї агресії буде? Отакий. Такий руйнівний. Вежа – це те, що взагалі... Мені показало, от буквально зараз прочитаю. Руйнування – це шанс. Оце можна карту прочитати як пробудження. Ну, взагалі, і ця карта можна, якщо в духовному сенсі читати, як пробудження, як інсайт якийсь. Але в даному випадку Що якщо на них от дійсно буде щось відбуватися таке руйнівне, це буде шанс до їх пробудження. Бо оце карта трійка мечів, це як усвідомлення дуже болісне, але таке усвідомлення тієї правди, яка є поруч. Ну, от на моє питання пряме, чи буде війна, ну, прям показало, що спочатку буде це відбуватися на такими якимись гібридними всякими шляхами, ну, як зараз. Це і через свідомість, і через всякі літаючі там дрони, все таке. А далі прям пряму агресію показала, яка прям буде нести смерть і руйнування. Ну, подивимось. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь. Буду дуже вам рада. Дякую ще раз. Бережіть себе. До побачення.